Добрий день, малята! Артстудія "АНТОШКА", як завжди, радо вітає вас. Дітки, сьогодні я хочу запросити вас на прогулянку. Ми вже з вами ходили до зимового лісу та спостерігали там за дикими тваринами. А також ми з вами ходили до зимового парку і там спостерігали за осілими птахами, за горобчиками, за синичками, за дятлом та за іншими пташками. А чи цікаво вам дізнатися, як же взимку живуть риби? Вода в ставках та річках взимку стає дуже холодною, а коли приходять сильні морози, то вона навіть вкривається кригою. Але риби холоду не бояться, тому що водичка не промерзає до самого дна. І там на дні риби живуть своїм риб'ячим життям. І саме про це життя до мене сьогодні припливла ось така гостя, щоб вам розказати, як же вони живуть під кригою. Ну що, золота рибка, ходімо, подивимося, хто живе під кригою.
Життя під кригою. Деякі риби на зиму впадають в сплячку, як ведмеді. У них навіть барлоги є, і називаються вони зимувальні ями. Так риби відправляються до зимувальних ям і до кінця зими сплять, не рухаючись і майже не дихаючи. Риба карась заривається ще з осені у мул або затонуле листя і так зимує до самої весни. А от риба щука, хижа риба, взимку не впадає в сплячку, а живе у заростях і полює на окунців. Вони взимку також не сплять. Усі риби бояться, що крига вкриє всю поверхню і у воді не вистачить кисню. Риби проганяють воду через зябра, саме для того, щоб ловити кисень. Так риби дихають. Соми та коропи скупчуються в зимувальних ямах, обкутуючи себе слизом, що захищає від холоду. І так зимують до самої весни, не рухаючись та майже не дихаючи.
А це жабка. Вона також впадає в сплячку, заривається в мул та підводну рослинність і вириває своїми маленькими лапками ямки. І так на самому дні водойми вона переживає зиму. Жаби не страждають, коли їм бракує кисню. Вони володіють дивовижною здатністю приймати температуру навколишнього середовища. І коли стає холодно, вони майже не їдять і не дихають. А от дихають взимку вони шкірою. А це в нас раки. Раки взимку перебираються на дно водойми та риють собі нори, вузькі та довгі. Харчуються взимку переважно опалим листям та водоростями. І робить він це вночі. Коли взимку великі морози та кригою може вкритися уся поверхня водойми, то риба може задихнутися. Тому люди взимку роблять ополонки, і тоді на поверхню таких ополонок припливають цілі зграйки рибок, щоб подихати. Ось так, малята, риба зимує під кригою. Ну а ми, люди, їй повинні допомагати пережити холодні зимові дні.
Ну от, малята, тепер ви знаєте, як же риби, і не тільки риби, живуть на дні річок та озер взимку. Ну а зараз я вам хочу запропонувати гру, яка буде називатися «Рибки у пляшці». Таку гру дуже легко виготовити разом із дорослими. Тож, малята, починаємо.
А давайте з вами уявимо, що пластикова пляшка – це зимова річка, а це маленькі рибки, які припливли на поверхню, щоб подихати киснем. Беремо трубочки для коктейлю, відрізаємо все непотрібне, залишаємо тільки гофровану частину. Вставляємо всередину скріпки, ось таким чином з'єднаємо і робимо для наших рибок хвостик. Потім занурюємо у водичку, закриваємо пляшку кришкою і подивіться, що вийшло. Коли ми натискаємо на пляшку, рибка наша піднімається на поверхню, щоб подихати повітрячком.
Ось така сьогодні, малята, у нас із вами була зустріч. Сподіваюсь, що вам було, як завжди, зі мною цікаво та пізнавально. Арт-студія «Антошка» буде знову чекати вас до себе у гості. До побачення, малята! До нових зустрічей в арт-студії «Антошка».